Сьогодні це факультет історії та права. Він вважається одним із найпрестижніших у виші. На п'ятьох кафедрах працює півсотні викладачів. Коли навчався Владислав Сенчило, то був один із найактивніших факультетів. Своє студентське життя згадує з теплом.
Істфак – це, ну, це величезний факультет. І, наскільки я пам'ятаю, ми колись рахували, за п'ять років, що ми тут вчилися, ми склали близько сімдесяти трьох зачотів і щось п'ятдесят там з чимось іспитів. Тобто до кожного треба було готуватися, тому що, ну, наприклад, в мене там в дипломі три четвірки, а остальні всі п'ятірки. Тобто це, ну, досить складно п'ять років тримати такий темп і так навчатися. Всім студентам істфака зараз бажаю щастя. Нехай вони вийдуть з цих стін щасливими.
Серед випускників істфаку чимало відомих і успішних людей – бізнесмени, управлінці, журналісти. Тетяну Ткаченко добре знають не лише на Кіровоградщині, а й за її межами як креативного директора обласного художнього музею.
Для мене це найкращий факультет, без перебільшення. Взагалі, абсолютно переконана, що історичний факультет, він навчає не лише гарні науки, да, історія любить факти, вона повинна відтворювати те, що є, а не перекручувати ситуацію, як є. Але саме історичний факультет, він навчає мишленню, він навчає тій дорозі, яку треба обирати, і взагалі це найкраще для мене, це без сумніву.
Юрій Ілючик також має диплом учителя історії. Нині він відомий на всю Україну як спортивний журналіст.
Це було, мабуть, найкращий час мого життя, тому що це енергія, це задор, це бажання жити, це бажання творити, це бажання вчитися. У нас були такі вчителі, в яких хотілося вчитися, які давали такі знання. Все ти черпав з тих лекцій, з тих занять, які давали тобі педагоги. Все життя намагався бути гідним марки випускника історичного факультету.
За сорок років на факультеті змінилось чимало деканів. Нині його очолює Лариса Філаретова. Каже, випускники – це велика дружня сім'я.
Традиційно кожні п'ять років ми відзначаємо річницю факультету. І е, починаючи з минулого святкування, із тридцятип'ятиріччя, ми запровадили добру традицію готувати таке сімейне свято, такий, ну, капусник за участю викладачів і студентів.
Сьогодні істфак на свою адресу отримав тисячі теплих слів. Вітали не лише ті, чия історія пов'язана з ним, а й друзі.
Від щирого серця хочу привітати всіх тих, хто сьогодні знаходиться в цій залі. Величезна кількість випускників, величезна кількість студентів, викладачі, ветерани цього чудового і дуже потрібного нам історичного факультету. Я знаю про те, що наші випускники працюють в дуже важливих і на дуже високих посадах. Немає начебто у нас такого напрямку, де б ми не знайшли наших викладачів і не знайшли наших випускників.
Валентина Шаповал, Катерина Савінова, телевізійні новини C B N.